Привіт, я Поліна і це Nails News. Будемо з вами тут розбирати новинки, новини і будемо ділитися враженням про них. Я довго думала, що можна зробити на каналі, бо звичайні туторіали вже нікому не цікаві, тому вирішила створити таку рубрику. А в нас в індустрії завжди щось відбувається і треба про це говорити. Сьогодні поговоримо. Nails of the Day Content Awards. Правила, як все відбувалося і що далі. Lunamoon Factory. Що це таке? Met Gama. Ще один цікавий конкурс. Ну і поговоримо ще про один цікавий топ, який зараз вийшов на ринок України. Єдине, що хочу вас попросити, це підтримки. Лайки, коментарі та підписки. Діліться цим відео, щоб якнайбільше людей дізналося про те, що відбувається в нас в індустрії. Перша новина – це Nails of the Day Content Awards. Цей фестиваль зірвав просто весь Інстаграм. Чемпіонати з манікюру, з уміння робити все чисто, покривати і тому подібне ми вже бачили. Цей чемпіонат, цей конкурс про створення контенту. Це щось новеньке. Організатори не очікували такого напливу, тому що була дана анкета, і вони думали, що буде плюс-мінус там 200 людей, з яких вони виберуть 30, 3 фіналісти, один переможець, і цим все закінчиться. Але не так було. Конкурс полягає в тому, що контент-мейкери між собою змагаються на то, хто кращий. Переможець отримує 100 тисяч гривень. Так, правда, хочеться за таку суму змагатися. Оскільки зараз багато майстрів переходять в сферу контент-мейкерства, заявок було більше 800. Зробили 50 місць, 25 з них потрапляють за ті досягнення, які вже мають, 25 мали відібратися за допомогою додаткового конкурсу. Дизайн в такій тематиці. Український, аутентичний, сучасний. І багато було робіт по цьому хештегу. Дівчата зробили неймовірні роботи, і з них відібрали ще 25. Маємо 50 учасників, 7 членів журі. Кожен член журі задає своє завдання. На виконання завдання є обмежений термін. Не зробив завдання – вилітаєш з боротьби. Але на дивування нас, як учасників та організаторів, до кінця з 50 учасників дійшло 48. Терміни, інша робота і тому подібне не виділять часу, але ні, часу кожен виділяв вночі, заливали в останні хвилини. Система оцінювання. На кожен тур кожен з членів журі виділяв 10 найкращих відео. І ці 10 відео оцінював від 10 до 1. Ось нещодавно був прямий ефір, там, де нам озвучили десятку найкращих і п'ятірку.
Ця п'ятірка, в них бали анулюються і вони далі будуть змагатися за перемогу. Але це змагання вже буде безпосередньо на фестивалі 13-14 червня в Києві, а точніше 14-го. Учасники отримали ось таке смс, тобто вони одне завдання будуть виконувати вдома, а друге завдання буде безпосередньо на фестивалі. Що то буде, ніхто не знає, і це ще більше цікаво. Голосувати за цих учасників будуть ті, хто будуть знаходитися в залі. Я не знаю, як ми будемо вибирати переможницю, тому що кожна з них просто варта цієї перемоги, робить неймовірний контент. І я бажаю удачі кожній, у вас все вийде. Нехай, як то кажуть, забава продовжиться, тому що окрім того, що ми робили контент, ми ще й отримували класні уроки від членів журі, ми між собою створили ком'юніті і дуже класно підтримували одна одну. Це насправді дуже багато варте, тобто це не був конкурс, коли конкуренція, це була така гра, яку ми всі в неї ввійшли, дійшли до кінця з азартом, з розвитком. Кожна з нас неймовірно виросла за цей період. Що отримали інші учасниці? Вони отримали посилки, в яких був квиток на 2 дні в віп-зону і новенький топ. Топи, які вийшли в Nails of the Day, це топи з пісюнчиками.
В мене їх цілих три. А поки програма фестивалю на перший та другий день, персональне запрошення до ВІП-зони і вони. А ще лимон, підписаний Надею Март. Цікаво, що то буде?
Топи з пісюнчиками ще й вийшли в Lunamoon. І зараз ми будемо говорити з вами про Lunamoon Factory. Це така фабрика зірок для нейл-індустрії. Що потрібно? Зняти майстер-клас. Є конкретні критерії на сторінці, як він має виглядати. Навіть є поради, що треба зробити, на що треба приділити увагу. Кількість майстер-класів не обмежена. Можете зробити до 17 травня, потім виберуть певних учасниць, які отримують можливість отримувати першими новинки, знижки та рекламу на сторінці Lunamoon. Їх будуть називати ще міні-стар. Це такі собі амбасадори, просто які свіженькі амбасадорчики. Lunamoon шукає амбасадорів, шукає нові обличчя, і Lunamoon Factory – це класна можливість. Бачу, що багато дівчаток приймають участь в цьому конкурсі, тому що Lunamoon просто бренд топовий на нашому ринку, і дійсно, якщо вам близька їх атмосфера, то обов'язково встигніть взяти участь. Наступний конкурс від Gama. Він має назву Met Gama і дуже співзвучно з Met Gala. Всі ми знаємо Met Gala. Це благодійний захід в честь відкриття модної виставки. Коврова доріжка, неймовірні вбрання зірок, кожного разу це витвір мистецтв. І ось Met Gala Перетворилася в нігтьове Met Gama. Що це є? Стань нейл-стилістом коврової доріжки Met Gala. Вибери собі персонажа і створи для нього якийсь гарний манікюр. Покажи це в майстер-класі, естетичному відео і відміть відповідний хештег. Що можеш отримати? Перше місце отримує 10 тисяч гривень, друге, третє отримує по 5 тисяч гривень на можливість замовлення на сторінці Гама продукції цієї торгової марки. Як на мене, цікава ідея, тому що вона дуже класно проявляє вашу креативність, тому поспішіть взяти участь. Терміни вже теж дуже близько. Ще так насправді мене дуже цікавлять ці лимони. Що відбувається? Вони вже з'явилися в двох торгових марках, в NOTD, як я говорила, і в Dark. Dark почали вже відкривати секрети. 15 червня, 5 років бренду, і вони створюють подарунки. Відправили своїм представникам неймовірно гарні бокси і хочуть створити окрему гілочку кольорову, цього разу лимону. Що це буде, що за продукт, дізнаємося трошки згодом. І я обов'язково вам розкажу в наступному випуску Nails News. Ну що, як вам такий формат? Сподобалось? Ні? Пишіть в коментарях. І в разі чого, якщо у вас є неймовірні, таємні, важливі новинки, новини, і ви хочете, щоб я щось з вами обсудила, то обов'язково пишіть в цей телеграм, посилання залишу вам внизу. Лайк, підписка, ну і до нових зустрічей, па-па!